Зараз мусується тема того, що друковані журнали не потрібні, коли точиться війна в країні, начебто це розкіш для країни випускати їх друкованими. І міністерство мусує, просуває таку думку, що всі видання, їх у нас 5 журналів і 2 газети, мусять йти в інтернет. От як ви ставитеся до такої позиції?
Ой, ви знаєте, ця позиція, якщо не треба друковані журнали, мабуть, не треба ні симфонічних оркестрів, я думаю, ті, хто це вважає, підтримує таку думку, їм не потрібні ні оркестри, ні хорові колективи, ні взагалі ні творчі люди. Мені здається, що для них якби культура взагалі зникла з лиця землі на території нашої країни, то, мабуть, їм би стало легше. Оце моя така позиція. Вона не витримує ніякої критики, тому що в інтернеті це одне, це собі один формат, а воно мусить бути обов'язково. І це рівень культури, і рівень освіченості нашого суспільства. Люди будуть, не тільки музиканти там, чи люди мистецтва будуть читати газети і журнали мистецькі, а і багато інших людей. І саме найобразливіше те, що коли тільки журнал піднявся, журнал «Музика» піднявся, він став такий справді європейський формат, надзвичайно цікавий. Це відмічають всі, і фахівці, і просто люди, які цікавляться мистецтвом. І саме в той момент комусь прийшла така, вибачте, нерозумна думка, розумієте, все це ліквідувати, все це знищити. Ну, на превеликий жаль, в нашій країні поки що, і дуже шкода, що це йде від Міністерства культури, що це все йде зараз, вся, якби, скажімо, ідея руйнування, не створення, а руйнування. Якщо ми будемо йти таким шляхом, то нічого доброго в нашій державі не буде.
Дякую.